Соціологи з'ясували ставлення українців до відновлення ядерної зброї. Опитування проводив Київський міжнародний інститут соціології КМІС. У результаті сімдесят три відсотки українців прихильно ставляться до ідеї відновлення ядерної зброї, не підтримують двадцять відсотків, сім відсотків не визначились. Якщо у разі відновлення ядерної зброї Україна втратить підтримку Заходу та зіткнеться із санкціями, вже сорок шість відсотків опитаних підтримали б ідею, сорок чотири відсотки не підтримують, десять відсотків не знають. Коли б Україна мала достатньо ресурсів протриматися до отримання ядерної зброї, то п'ятдесят вісім відсотків громадян готові були б на втрату підтримки Заходу з метою отримання ядерної зброї. Не підтримали б рішення мати ядерну зброю за такого сценарію тридцять три відсотки. вісім відсотків не визначилися. Соціологи проаналізували, як бажання відновити ядерну зброю пов'язане з довірою НАТО. З'ясувалося, що довіра до Альянсу не суперечить бажанню відновити ядерну зброю.